Як нанести антидощ для того, щоб він нормально, правильно працював і при цьому у вас не скакали двірники по склу? Тут все просто. Спочатку нам потрібно чисте скло, і для цього заїжджаємо на мийку, але просто шампуню буде недостатньо. Скло потрібно очистити і знежирити. Для цього підійде будь-який неагресивний знежирювач або, наприклад, антисилікон. Зараз антисилікони продаються або у вигляді аерозолів, або просто у вигляді рідини. Кому як зручніше, так і наносимо. Після того, як ми знежирили і очистили скло, вже безпосередньо можна наносити антидощ. Але існує ще один нюанс. На деяких автомобілях на склі утворюється дуже багато водного каменю. І для його видалення знадобиться ось такий засіб. Він видаляє водний камінь зі скла, і тоді вже безпосередньо антидощ повністю контактує зі склом, рівномірно наноситься, і в нас буде правильний ефект, а склоочисники не будуть стрибати по вітровому склу. І далі, нарешті, безпосередньо сам антидощ. Якщо ви наносите його вперше, то бажано зробити подвійне нанесення. Нанесли один раз, розполірували до прозорості скла, почекали 10-15 хвилин і нанесли другий шар. Таким чином, засіб рівномірно ляже на все скло, і склоочисники не будуть стрибати по склу, а ефект від антидощу буде бажаним. Якщо після такого нанесення ваші склоочисники все ж таки стрибають, видають якісь звуки або працюють нерівномірно, то проблема швидше за все вже в зношуванні самих склоочисників.